Гусеничний дрон для військових. Для потреб наших захисників волонтери з Рівного передали наземний дрон. Він радіокерований та здатний перевозити важкі вантажі, а також і поранених військових, яких необхідно забрати із поля бою. Як зазначає заступник голови громадської організації «Вовчий Яр» Ігор Проценко, вони довго працювали над удосконаленням логістичної платформи, щоб вона максимально змогла допомогти у польових умовах для наших воїнів.
Практично в будь-яких умовах він може працювати, а тим більше в умовах військових дій безпосередньо, і вирішувати будь-які задачі. Але оскільки це логістична платформа, то все ж таки перша задача – це перевозити військові вантажі, боєкомплекти, зброю, ну все, що завгодно, наприклад, відділенню 10 бійців, все, що їм потрібно, вони можуть загрузити, і він за ними йде і везе все, що потрібно. Але найголовніша функція все ж таки – це евакуація поранених, от є і такі вантажі.
Головний інженер логістичного дрона Ігор Пастушенко розповідає, він спеціально створювався для потреб військових.
Люди на позиціях, дехто виходить вперед, дехто отримує поранення, і їх просто фізично звідти витягнути не можуть, тому що площа прострілюється і так далі, тому подібне. І мене спитали, чи не зможу я зробити таку машину, яка б могла б евакуювати поранених з поля бою.
Наземний дрон передали для 10-го гірсько-штурмового батальйону «Едельвейс». Він поїде на Бахмутський напрямок, щоб спростити службу для наших захисників. Головний сержант Віктор Ціліцінський підтверджує, логістична платформа справді багато в чому допоможе на фронті.
Однозначно, евакуація поранених, однозначно. Ну, я, блін, підвіз БК, є такі точки, що, блін, людям тяжко доставити БК. Да і просто так, носити БК – це не так то легко. Це все великі кілограми. Це треба бути здоровими дядьками зараз, блін. А їх все менше і менше здорових на фронті. Через що така штука буде допомагати доставити БК в дальші саме, блін, позиції.
Як повідомляють волонтери, вони надалі будуть створювати та передавати наземні дрони для потреб ЗСУ. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Богдан Корпяк, телеканал ITV Media Group.